Важкі воєнні часи переживає зараз Україна, та попри це українці, як завжди, незламні та згуртовані. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. У режимі дитячого садочка запрацювала Кременчуцька початкова школа номер 15. Сьогодні навчальний заклад прийняв перших 70 вихованців. Більше подробиць у наступному сюжеті. Дитячі майданчики знов наповнились радісними голосами малечі. Від сьогодні свої двері для маленьких кременчужан відчинив дошкільний підрозділ Кременчуцької початкової школи номер 15. До прийому дошкільнят у закладі освіти підготовлені 10 груп. У кожній з них створені умови для перебування 20 вихованців.
Всі з задоволенням, і діти, і вихователі, і батьки зустрічалися на подвір'ї школи зраночку. Для батьків було проведено напередодні батьківські збори, де вони оглянули умови перебування дітей в групах, умови перебування в укритті. Підготовлено укриття для дошкільного підрозділу на 200 осіб.
Сьогодні навчальний заклад прийняв перших 70 вихованців. Укриття – головна складова безпечного перебування дітей у садочку. На базі школи укриття забезпечене всім необхідним, в тому числі туалетними кімнатами. Групи працюватимуть повну робочу зміну з триразовим харчуванням із 7:30 до 18:00.
Сьогодні зранку до дитячого садочку прийшло 70 вихованців. Завтра обіцяє вже їх бути більше 100. Батьки доносять довідки від лікаря, які потрібно.
Також сьогодні на базі школи номер 15 було проведено виїзне засідання постійної депутатської комісії з освіти, аби перевірити умови перебування дітлахів.
Відвідали сьогодні 15-ту школу, школа початкової освіти, перевірили, як виконані роботи з облаштування найпростішого укриття. Загалом, станом робіт в даному навчальному закладі залишились задоволення. В принципі, навчальний заклад доволі сучасний. Умови безпеки для дітей створені для того, щоб діти під час повітряної тривоги змогли проходити в укриття і перебувати в безпеці.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Дорожньо-транспортні пригоди із загиблими, водій у стані сп'яніння, пошук неповнолітніх дітей. Поліція відзвітувала про те, як пройшли вихідні на Полтавщині.
Минулі вихідні на території Кременчука та Кременчуцького району пройшли відносно спокійно. За добу з суботи на неділю кременчуцькими правоохоронцями зафіксовано 68 повідомлень, з яких зареєстровано 10 злочинів. Впродовж доби з неділі на понеділок до Кременчуцького районного управління поліції надійшло 67 повідомлень. 5 з них занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На території міста та району є декілька резонансних повідомлень, серед яких два звернення щодо зникнення двох неповнолітніх дітей, звітує пресофіцерка Кременчуцької поліції Анна Васенко.
29 липня до Кременчуцької поліції звернулися рідні хлопця, які повідомили, що 17-літній поїхав з дому на мотоциклі та місце перебування його було невідомо.
На ранок кременчуцькими правоохоронцями було встановлено місце перебування хлопця та повернуто його додому. Також вчора близько 20-ї години надійшло звернення від мами 14-річної дівчинки, яка повідомила, що ще з п'ятниці вона не повідомляє про місце свого перебування та додому не з'являється. До пошуків дівчини було залучено всі наряди Кременчуцької поліції, кінологів та відповідні служби. Виявлено її у знайомих. З дітьми все добре. Що стало причиною цього вчинку, наразі також буде встановлюватися, чому діти не бажали повертатися додому.
У неділю ввечері до Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що в районі розважального закладу на першому занасипі знайомий пішов купатися та не повернувся.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, комунальне підприємство «Кременчук Аквасервіс» та рятувальники. Тривали пошукові роботи до ранку, і зранку близько 8 години було виявлено тіло чоловіка у водоймі. Проведено першочергове впізнання, це кременчужанин 99-го року народження, про зникнення якого вчора повідомляли його знайомі. Наразі за фактом встановлюється причина смерті, проводяться першочергові слідчі дії, відкрито кримінальне провадження.
В Глобинській територіальній громаді зафіксовано факт смерті внаслідок пожежі.
Інформація надійшла до нас 30 липня вночі від місцевих мешканців. Відразу на місце події прибули ДСНС. Після локалізації пожежі в помешканні було виявлено труп чоловіка 70-го року народження. Наразі тіло направлено на судово-медичну експертизу. Обставини пожежі встановлюють відповідні експерти, але попередня причина – це паління у ліжку. За фактом відкрито кримінальне провадження.
До подій на автошляхах району. Вчора правоохоронцями було зупинено водія мікроавтобуса, який виявився у стані алкогольного сп'яніння.
На території Кременчуцького району групою реагування відділення поліції 2 було зупинено мікроавтобус «Фіат» під керуванням мешканця села Садків Кременчуцького району. Під час освідування на алкотесті «Драгер» у водія транспортного засобу виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Результат показав 4,16%, що в 20 разів перевищує норму. Відносно водія складено ряд адміністративних матеріалів, і в тому числі за статтею 130 – це керування транспортним засобом в стані сп'яніння.
Також на Полтавщині зафіксовано дві дорожньо-транспортні пригоди, які мали летальні наслідки.
В Полтавському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі маршрутного автобусу та позашляховика, в результаті чого загинуло двоє людей. Також на Лубенщині в результаті зіткнення автомобіля ВАЗ та позашляховика БМВ загинуло троє осіб. Наразі за цими фактами розпочато кримінальні провадження, тривають слідчі дії та встановлюються обставини дорожньо-транспортних пригод.
Поліцейські звертаються до мешканців Полтавщини. Будьте уважні на дорозі та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Не нехтуйте швидкісним режимом. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Відзавтра для українців з'явиться багато змін. Так, наприклад, на пенсіонерів чекатимуть солідні надбавки, а от ВПО можуть втратити свої виплати. Також для підприємців у серпні скасують пільгу на сплату єдиного податку. Розбираємось детальніше із цими та іншими важливими змінами у наступному сюжеті.
Із 1 серпня на українців чекає низка змін у багатьох сферах життя. Вони стосуються різних категорій населення – пенсіонерів, військових, підприємців і просто пересічних громадян. Переважно всі нововведення пов'язані із фінансами. Ще на початку липня для українських пенсіонерів, які вийшли на відпочинок за спеціальними законами, проіндексували виплати на 19,7%. У серпні вони вже отримають свої нові пенсії. Також із нагоди Дня Незалежності України держава надасть додаткові виплати особам, які мають особливі заслуги перед Україною. Із 1 серпня надбавки збільшаться і для військових. Тепер по 100 тисяч гривень щомісяця будуть нараховувати бійцям, які отримали поранення під час служби та перебувають на стаціонарному лікуванні, які перебувають у відпустці в лікувальних цілях, є полоненими, зниклими безвісти або загинули під час захисту батьківщини. Нововведення стосуються і строковиків. Вони отримуватимуть додаткову винагороду в 6 тисяч гривень щомісяця на додачу до основної зарплати. А також із 1 серпня набирає чинності норма закону, яка дозволяє строковикам за бажанням перейти до категорії мобілізованих. Відзавтра в Україні діятимуть три види повісток: повістка для уточнення даних, повістка на проходження військово-лікарської комісії та мобілізаційне розпорядження. При неявці за останнім видом повістки настає кримінальна відповідальність. Що стосується сфери підприємництва, то із 1 вересня в Україні повернуть довоєнні податки для ФОПів. Цей законопроєкт прийнятий в рамках вимог Міжнародного валютного фонду. Якщо Україна їх виконає, то зможе розраховувати на фінансування від МВФ. Із завтрашнього дня скасовується єдиний податок для ФОП третьої групи у розмірі 2% від суми доходу, а для ФОП першої і другої групи повернуть обов'язкову сплату ЄСВ, яку з початком повномасштабної війни скасували. Деякі категорії внутрішньо переміщених осіб від завтра втратять свої виплати. Зокрема, це ті, хто перебуває за кордоном понад 30 календарних днів без обґрунтованих причин, засуджені, а також особи, що повернулися до свого місця проживання, люди, які придбали майно, іноземну валюту або дорогоцінні метали на суму більш ніж 100 тисяч гривень, громадяни, що купили транспортний засіб, з випуску якого минуло менше ніж 5 років, а також ті, хто має депозит більш як на 100 тисяч гривень. Зміни із 1 вересня запроваджує і банківська система, яка починає боротьбу з прихованими та незадекларованими доходами громадян. Жодних анонімних поповнень коштами банківських карток більше не буде. Тепер при поповненні картки через термінал після внесення грошей платнику потрібно буде ввести свій номер телефону, а потім підтвердити операцію одноразовим СМС.
Нововведення присутні також у медичній сфері нашого міста. До уваги пацієнтів лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Із 1 серпня запис до вузьких спеціалістів проводитиметься виключно за телефонами кол-центру, які ви можете бачити на екрані. Запис у реєстратурі лікарні проводитися більше не буде. Із 1 серпня у Кременчуці відновлюється прийом міського голови Віталія Малецького та його заступників. Прийоми міського голови відбуватимуться у перший та третій четвер місяця із 14:00 до 16:00 за попереднім записом. Заступники міського голови, секретар міської ради та керуючий справами виконкому міської ради здійснюватимуть прийом відповідно до графіку. Дізнатися детальну інформацію щодо прийомів, а також здійснити запис на прийом можна за номером 098 988 31 33. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Сьогодні кожен з нас усвідомлює, що лише разом, працюючи на нашу спільну перемогу, ми зможемо дати ворогу гідну відсіч. І кожна копійка чи донат на потреби ЗСУ – це наш удар по окупанту. В цьому переконаний і військовий пенсіонер Юрій Лазарьонок, який привіз до Кременчука військову виставку. З якою метою, дивіться далі.
Пана Юрія війна застала в Кримському під час контрактної служби. Численні контузії отримав в боях поблизу Сєвєродонецька. Пройшовши реабілітацію, вирішив бути корисним, а тому разом з однодумцями збирають кошти на допомогу ЗСУ.
Спочатку ми збирали через соцмережі, але за 2,5 місяці ми назбирали 18 тисяч гривень. А потім виникла така думка, а що якщо зробити інсталяцію і стати у нас в Кам'янському? І там ми буквально за 2 дні зібрали кошти на Мавік. Я кажу, якщо ми в Кам'янському так скупилися, то кажу, давай поїхали всією Україною. Ну що, загрузили інсталяцію і поїхали Україною.
На виставці представлені справжні, але вже використані бойові експонати. Інсталяцію збирали з приватних колекцій побратимів, розповідає пан Юрій. Візитівкою виставки є макет Путіна на шибениці.
Стояли в Вінниці з інсталяціями. От. Поряд був апарат силомір. І хлопці лупцювали там по груші. Я так дивився, дивився, як вони гепають. Кажу, друже, оце якби туди фотографію Путіна наклеїть на грушу. Це саме, вони б його рознесли за півгодини, той автомат би зламали. І тут у нас виникла ідея взяти, повісити Путіна.
Організатори виставки завітали до Кременчука із Кам'янського. На їхній волонтерський центр військові надсилають запити з потребами. Це автівки, мавіки, тепловізори, генератори. Кременчужани також долучилися до їх придбання.
У мене дитина росте, і я б хотіла, щоб моя дитина Росла в вільній, незалежній країні, щоб ніхто не приходив і не казав, як нам тут треба жити. Ми самі собі раду дамо.
Задонатила на ЗСУ і пані Ольга. Вона дякує військовим та згадує їх у своїх молитвах.
Завдяки цим хлопцям я маю змогу ось зараз тут гуляти біля фонтана. Мої діти, онуки. Я не можу казати. Я дуже їм вдячна, дуже. Я кожен день читаю, дивлюся, плачу і молюся Бога за них, щоб все було добре, щоб вони живі повернулися всі додому.
Цією виставкою вже було зібрано чимало коштів, зокрема в Полтаві, Сумах, Вінниці, Тернополі, Рівному, Луцьку, Львові, Дніпрі. Юна Аня прийшла зі своєю хрещеною Іриною. Дівчата переконані, Україна обов'язково переможе.
У мене син також військовий, і він наразі безвісті пропавший. І 93-я бригада освобождала моє місто Охтирка від загарбників з першого дня. Естественно, через 93-ю ми не можемо пройти, везде допомагаємо. Повернеться додому всі до своїх батьків, до своїх дружин, для своїх дітей. Це ми знаємо.
Я дуже хочу, щоб скоріше була перемога.
Долучитися до допомоги ЗСУ можна готівкою, а також задонативши на картку благодійного фонду. Кожна копійка – це удар по ворогу. Тож долучайтеся і ви. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У п'ятницю у парку Придніпровський відбулась найяскравіша подія цього літа. Сотні кременчужан долучились до фестивалю фарб «Холі», аби відволіктись від негативних подій в Україні та допомогти Збройним силам України. Деталі вже за мить.
У Кременчуці у парку Придніпровський відбувся фестиваль кольорової фарби «Холі». Такі свята у різних містах України почали проводити ще 6 років тому. Минулого року через повномасштабне вторгнення подібні заходи не проводили. А цьогоріч вирішили відновити традицію, аби дати можливість кременчужанам та переселенцям відпочити та відволіктись від негативних новин.
Саме основне – це бої фарбами. І ідея організувати цей захід виникла у нас ще 6 років тому. Хочеться розвеселити діток. А в цьому році, ну, я думаю, що нам всім потрібно трошки, трошки розгрузитися. Нашим діткам потрібно дитинство. Тому ми організували в цьому році цей черговий захід.
З кожним роком Холіфест набуває все більшої популярності та залучає все більше учасників. Однак свято не тільки радує людей яскравими емоціями, але й допомагає зібрати кошти для важливої справи – підтримки Збройних сил України.
Це наша була ініціатива, що 3 гривні з кожного пакетику ми перераховуємо на фонд «Повернись живим». Допомогти нашій армії, все-таки наблизити нашу перемогу.
Учасники свята були в захваті від атмосфери та з нетерпінням чекали на початок Холіфесту. Враження учасників були позитивними. Радісні обличчя, яскраві кольори та веселі емоції створили чудовий настрій.
У Харкові у 2005 році.
Ну, дуже подобалось. Таке чуть маленькі були пакетики. Тепер з дитиною прийшли. Сподіваємося, буде щось цікаве.
Вже обмазалися краскою, дуже круто, подобається. Чекаємо, поки почнеться все.
Гарно провести літо потрібно, тому приходимо сюди. Хочу допомогти, щоб наші військові, як сказати, перемогли цих росіян, щоб взагалі настав мир в Україні. Потрібно допомогти іншим містам України, які, як сказати, більше, як сказати, там, де більше прилітали ракети, і потрібно якось допомогти.
Танці, участь у веселих боях фарбою та малювання на обличчі та тілі – все це було на святі, та всі залишились з гарними враженнями і відпочили від щоденних турбот.
Ми дуже здивовані, що у нас у місті такий фестиваль, та прийшли сюди вперше. Ми думали, що ці гроші підуть на ЗСУ, та тому купили декілька пакетів. Це дуже креативний фестиваль. Мені дуже подобаються такі фестивалі. І це дуже піднімає настрій і дуже хороші воспоминання. Ми сподіваємося, це буде незабутній тайм. Ми прийшли сюди, щоб наше літо було краще набагато. І щоб було весело.
Свято Колор Дей у Кременчуці нагадало усім, наскільки важливо вміти насолоджуватися життям та разом ділитися радістю з іншими. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спільна молитва, що об'єднує серця та розуми. Традиційно цієї неділі на площі Перемоги представники різних конфесій та кременчужани молитвою звернулись до Бога. Про що просили у наступному сюжеті.
Віра – це велика сила, яка живе у кожному серці. Завдяки вірі ми не складаємо рук і продовжуємо боротьбу з загарбниками. Цієї неділі на площі Перемоги представники різних конфесій та кременчужани знову об'єдналися, аби у спільній молитві звернутися до Бога. Щирою молитвою віряни просили у Всевишнього сили та міці, які б допомогли українцям стримати і перемогти ворога.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Присутні благали про припинення кровопролитної та несправедливої війни.
Отче всіх людей, Твоя воля – це мир, а не страждання. Засуди війни і здолай пиху насильників. Почуй крик усіх твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни.
Вірянам розповіли притчу про Йова, яка навчає людей важливості віри та її значенню для кожного з нас. Віра в Бога – це те, від чого не варто відмовлятися.
Що б не сталося з нами, знаєте, попри часи війни, зараз все добре, завтра може все змінитися. Знаєте, кожного дня приходять такі звістки, там було бомбування, там сирена, летять ракети, там щось сталося. І нам постійно болить серце. І знаєте, може прийти таке відчуття, що прийде зневіра. Але Йов ніколи не покидав надію на Бога. І це надія дозволила залишитись вірним Богу.
Під час молебню священики благословили народ, аби той об'єднався і разом переміг ворога.
Благословляємо народ України з'єднатися у вірі в Тебе, наближаючи перемогу в цій війні, благословляємо захисників наших, щоби Ти беріг життя, беріг здоров'я, дарував усе необхідне, щоби не тільки виживати, а перемагати кожного дня, кожної хвилини, в кожному бою. В ім'я Ісуса.
Дар'я Кмець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
В нашому сьогоденні боротьба ведеться як на полі бою, так і на футбольному. 28 липня в Умані відбувся виїзний футбольний матч між футбольними клубами «Кремінь» та «Металург». Результати та аналіз гри дивіться у наступному сюжеті.
28 липня відбувся виїзний футбольний матч першої ліги першого туру для МФК «Кремінь». Кременчужани змагалися за першість із запорізьким футбольним клубом «Металург». «Кремінь» почав сезон з оновленою командою.
Пішли наші ключові гравці, і зараз у нас ми граємо вже практично новим складом. Багато молоді, ще молодше, ніж були. Дуже провели непогані збори. Грали з клубами прем'єр-ліги, там наші футболісти трішки розкованіше грали. Тут перша офіційна гра, я думаю, що всі бачили, перші 30 хвилин вони, ну, трішки мандраж був, хвилювання були. І Були такі індивідуальні помилки, брак в передачах. От, але в цілому я гадаю, що рахунок відповідає грі.
Стосовно матчу можна зробити висновки, що обидві команди запекло боролися за м'яч. Воротарі ж зробили усе залежне від них, аби матч закінчився з нульовим рахунком.
Дуже тяжка була гра, температура трішки піднялася. А так, я дякую своїм хлопцям, за те, що вони витримали. У нас завдання на сезон бути в першій п'ятірці. Ну, ми керівництво перед нами не ставило, але ми перед собою, ми розуміємо про наші можливості. От, але ми перед собою поставили, і ми будемо йти к своїй цілі.
Оновлення складу команди Кремінь не завадило спортсменам тримати суперників в напрузі.
Мы владели полностью преимуществом на поле. В першому таймі достаточно было у нас голевых моментов, но мы, к сожалению, не реализовали эти моменты. Второй тайм был тоже, можно сказать, за нами, было наше преимущество. Но, к сожалению, сегодня реализация нас подвела.
У підсумку надійна гра нашого захисту та воротаря приносять перший заліковий бал у чемпіонаті. Чекаємо подальших успіхів наших спортсменів та бажаємо їм перемоги. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Російські нелюди щодня додають світові аргументів, що лише поразка Росії та чіткі гарантії безпеки для України здатні убезпечити життя від цього терору. Слава Україні!